Так, друзі, вітаю вас. У нас сьогодні досить така свіжа погодка. Після того, як було плюс 10, плюс 15, у нас зараз мінус 3, але вночі було ще холодніше. Так, друзі, у нас є ось така покупочка. Точніше, зараз буду вам розповідати, як так трапилось, що я став власником цього лансера. Він ще, до речі, з люком. Дуже непогана комплектація, тачка Араб. Поки вона гріється, прогрівається, буду вам розповідати. Так, підігріви вмикаємо, все, погнали. Значить так, як ви знаєте, в мене проєкт «Збираю на мрію». І цей лансер саме в такому вигляді була колись моя мрія. У мене був лансер дуже давно, я купляв його для себе, я поїздив 1,5 роки на ньому, але я нічого з ним не робив, ну, подібного, щоб там фари міняти або ще щось. Я просто на ньому відкатав і продав, тому що там почав лізти лак. Хоча на машині було 80 тисяч пробігу. Тепер, коли я бачу лансер, особливо в гарному стані, особливо коли у нього такі фари, як тут на цьому лансері, я вам ще потім покажу, я не можу встояти. Тим паче, технічка нормальна, тільки трошки щось по ходовці стукає. І цей лансер мені пригнали з Києва і купив його мій друг, компаньйон і з недавнього часу вже мій кум. Тому цей автомобіль по факту придбаний на двох, і прибуток буде ділитися на двох. Але яка різниця? Рух є рух, і в будь-якому разі з бюджету мінус 3 тисячі за цей лансер ми мінусуємо, оскільки він коштував 6 тисяч доларів разом з документами, з дорогою до мого міста. І тому можна рахувати, що по 3 тисячі доларів ми скинулись, і потім прибуток будемо ділити навпіл. Тож в нашому банку на момент початку сьогоднішнього відео знаходиться 7350 доларів, і в мене ще є автомобіль, який ми сьогодні також будемо купляти і будемо його відновлювати. Але перед цим зараз їдемо на СТО, на підйомник, підіймаємо цей лансер. Подивлюся, що там стучить попередку по ходовці. І перед продажем, звісно, що оце єдиний косячок, який у нас є по ходовій, будемо робити і потім продавати автомобіль, який не потребує вкладень. Ще забув сказати, що тут два комплекти гуми Goodyear, що літо, що зима, в дуже класному стані, тому віддається разом з автомобілем. Я не знаю, продасться він швидко чи ні, тому що тут ціна не так, як була на Форді, не низ ринку, але тачка дійсно жива. І хто шукає собі такий прикольний заряджений лансер, я думаю, що він вас зацікавить. Тож, бажаю вам приємного перегляду, ми погнали на СТО.
Що, ми виїхали з СТО. Як я і думав, то одна стойка стаба по правій стороні, вона там прям одним пальцем рухається, зліва нормально. Ну і цибулячка їхня направляйки супортов. Стучать супорта. І позаду ще подивилися, каже, поміняти втулки стабілізатора. Все, оце, як то кажуть, всі вкладення на цей автомобіль. Так він якби їде, все м'якенько, плавненько. Мені ну, дуже подобається він, як він рухається. Тож зараз поїдемо, замовимо. Завтра поїдемо, розберемо, поміняємо все це. Ну і все. Машина, в принципі, буде готова до продажу. Позавчора я пофоткав її, повикладав в інстаграм, але поки тільки крім обмінів ланосів за 4 тисячі і 2 тисячі доплати, путнього нічого не пропонують. Тож будемо робити і будемо виставляти на авторія дорожче і продавати. Ну або ж коли вийде відео, якщо цей автомобіль ще не буде проданий, а відео вийде через тиждень, коли автомобіль буде повністю готовий. Ну, тоді, як то кажуть, ціна там 6900, 6800, торг, два комплекти коліс. Ну, коротше, кого цікавить, пишіть, будемо домовлятися. Тачка дійсно по техніці, по двигуну повністю сухенька. Тільки що полазили, подивилися. Варіант дуже непоганий за свої гроші. А тим часом ми готуємо Infiniti до розіграшу, і ми її тільки щойно помили. Ще перед самим врученням, як будемо віддавати власнику, відженемо на повний комплекс, щоб ще в салончику поприбирали. Так, все, автомобільчик запустився. Як мені подобається його звук, ви просто не уявляєте. І я що хочу сказати, що у нас ще залишається рівно 24 години на момент виходу цього відео, щоб ви встигли взяти участь у цьому розіграшу та виграти цей автомобіль. Зараз я вам все докладніше розповім.
Це вже четвертий розіграш в моєму інстаграмі, і ми розігруємо iPhone 16 Pro за 50 гривень. Абсолютно новенький, запакований. Окрім iPhone, ще будуть додаткові грошові призи, а всього у розіграші буде 5 переможців. За донат в 50 гривень ви отримаєте шанс виграти iPhone або грошові призи. Якщо ви робите 5 донатів, а точніше 250 гривень, ви отримаєте 5 шансів на iPhone та грошові призи та один безкоштовний шанс на розіграш цього автомобіля. Це Infiniti FX35 на повному приводі, на автоматику з газиком. Коротше, класна понторезка і як ви і любите. А головне, що розіграш вже відбудеться через 24 години, тому хто ще не встиг або хто ще вагався, у вас є не дуже багато часу, тому що вже завтра, 23 березня о 12 годині по київському часу, в моєму інстаграмі в прямому ефірі ми проведемо розіграш, де через Монобанк, точніше, де сам Монобанк обере переможців на цей автомобіль та інші круті подарунки у вигляді айфона та грошових призів. Тож всім бажаю успіху, нехай подарунки дістануться тим, хто цього потребує. А тим часом ми їдемо забирати гольфа. Замовив повний комплект ланцюгів і для маслонасоса всі прокладки. Коротше, вийшло мені 300 баксів, плюс ще десь 100 баксів заміна, ну і ще масло десь 50 баксів з фільтром, може трошки дорожче. Ну, коротше, майже 500 доларів я буду вкладати в нього. Він вийде мені в 5000 доларів з двома комплектами коліс. І я вважаю, що це нормальна ціна на повністю обслугований автомобіль, по факту буде. В технічному стані буде просто ідеальна тачка. Сів, поїхав, про ланцюг взагалі можна забути мінімум на 100 тисяч кілометрів. Він і так повністю ходовий автомобіль, але ну, горить помилка і треба щось з цим робити. Тому у нас є бюджет, зараз мінус 5 тисяч доларів виходить. Ну, зараз поки що 4500, але я їду, віддаю запчастини, відвожу на СТО. І там вже через пару днів буду забирати повністю справний автомобіль, і в мене буде мінус 5 тисяч доларів ще на моєму рахунку. І ось такий лансер, яким ми будемо зараз займатися.
Phone started jumping, what a day. Swear to God, I need it now, I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late. Seen them down bad, now they tryna hate. Same ones try to hit me for the raise. Got a mill, now they coming with a place. Check the numbers, fam, I swear I'm getting paid. I'm a don just like the Perrier.
У нас ось сьогодні дуже непогана погода. Помив машину і чекаю буквально через півгодини розвантажить фуру на новій пошті і поїду забирати запчастини, які буду встановлювати вже сьогодні на цей автомобіль. Ну, це направляйки на супорта, оскільки вчора на СТО ми виявили цей недолік, стойку стаба і втулки стабілізатора назад. Як я вам раніше розповідав, ми забрали гольфа, відвезли його на ремонт. Сьогодні другий день він там знаходиться, поки ще не телефонували. Я теж не дзвоню, щоб зайвий раз там не бентежити людей. Коли зроблять, тоді наберуть і тоді вже буду дивитися, що там далі робити. Але думаю, зараз поставити на того гольфа літню гуму на дисках. Він буде мати більш такий чіткий вигляд, і далі будемо його виставляти на продаж, оскільки Оце максимально, як то кажуть, що з ним можна зробити. Там більш нічого. Попилососити, помити і виставляти. По техніці, в ідеалі, по кузову декілька підкрасів косметики там присутні. Думаю, що 5,5 він поїде у такому гарному стані. Тож, за запчастинами і в гараж робити ланцер. Все, більше не стучить. Люфт він повинен бути там якийсь мінімальний-мінімальний, але стукіту, все, воно ходить якби у своїх допусках. Стукіту немає. Стукіт був чому? Тому що бачимо у нас болт, і ось ми бачимо оце там, де темне, воно тут виробітка. Вона в якихось мікронах, але вона тут вже є і прям на очі помітна. Що на одному було, що на іншому. Вони трошки відрізняються один від одному. На одному ось тут гумка є, вона також, до речі, тут така підтерта. Зараз поставили свіжу. Да, вона вже вон. Вона вже майже не тримається. Більше нічого тут і робити. Єдине, що тут ще захист двигуна є, і під питанням він так досить близько знаходиться, досить близько прикручений. Не знаю, може самопал якийсь, і може він ще підстукувати. Але то ми перевіримо, коли повернемо автомобіль. Ну, спочатку все це зробимо, проїдемось. Якщо щось залишиться, то це 100% вже захист, тому що рейка тут без запитань. Перевірили, подьоргали, покрутили. Нічого зайвого там я не почув. Оце тільки що з цього боку не так сильно, а прям з того боку стойка стаба і супорт він набагато сильніший, ніж з цього боку. Але поки що займаємося цією стороною. Зараз знімаємо заднє колесо, пофарбуємо барабан. Тож продовжуємо працювати. 15 хвилин часу це у нас зайняло. Якщо не знімати, можна ще швидше зробити.
Друзі, знову рубрика «Корчі з авторія». Мій знайомий шукає собі Hyundai Kona і вже домовився з власником забрати автомобіль за 15,5 тисяч. Кажуть, це дуже класна ціна. Скинув мені оголошення, і в оголошенні прикол в тому, що вказаний неправильний VIN-код, тому що я по CarVertical пробиваю VIN-код, а він не такий. І звісно, що написано 87 тисяч кілометрів пробігу, 2019 рік, червоні номери. По автономерам автомобіль не б'ється, свіжо пригнана, класна тачка, каже, батарея взагалі супер, але ми дістали її справжній VIN-код. І у неї в кінці не двоєчка, а троєчка. Ось так дурять на авторія. І тепер ми замовляємо звіт в CarVertical. І, о боже, у нас є вся історія цього автомобіля. По-перше, як він продавався на аукціоні з жовтими номерами, коротше, тачечка після таксі. Є всі пошкодження, всі подряпини по салону, все ми прекрасно бачимо. А головне, що ми тут бачимо, десь тут одометр у нас є. По одометру у нас 199 563 кілометри. І це все вже було у Європі. Ну і CarVertical, звісно, що це показав. По ДТП нічого такого не показує, косячків дуже багато. І, друзі, ось уявіть, якщо вам пропонують такий автомобіль за нормальну класну ціну, ви такі: о, та це ж моя мрія, 80 тисяч пробігу, класна тачка, а потім замовляєте звіт CarVertical і розумієте, що це не тачка, а це хлам. Батареї там вже, ну якщо половинка залишилась, то це буде добре. Тож, друзі, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, перед тим, як їхати його і дивитися, обов'язково замовляйте звіт в CarVertical зі знижкою 20% по моєму промокоду, який бачите на своїх екранах. Це ви зекономите час та гроші, щоб не їхати і не дивитися корчі. Якщо по звіту машинка класна і ціла, вся історія обслуговування є, то ви приїхали, детальніше глянули на СТО і забрали. В чому проблема? Проблем немає. Тож посилання на CarVertical залишаю в описі під цим відео, буде посилання і промокод, що там, що там, отримуєте знижку 20%. Кому як зручніше.
Sweet like wine, got honey on her tongue. One hand on the Bible, she got one hand on the gun. She squeezed that trigger, you as good as done.
I should be running from you, darling.
Все, з лансером ми трошки попрацювали, поміняли все, що купили по запчастинам, окрім стойки стаба, тому що наче як стойка стаба там в нормі. Але все ж таки якийсь стукіт спереду залишився, більше навіть з правого боку. Зараз заїхав до знайомого, прямо ось так, коли машина стояла, взявся я за накінечник, він дьоргав кермом. І, схоже, або рульова тяга, або накінечник, тому що якщо була рейка, вона б люфтила, коли я в гаражі її перевіряв, ну ось так, якщо дьоргати, то вона б люфтила і якийсь би стукіт був. А так, чисто тільки коли кермом дьоргаєш, і ну ось ми проїхали по рельсам, трошки було. Да, ось тут спереду справа є. Але є і дуже гарна новина. Ця тачка повністю зашумлена. Це я дізнався, коли відкрив капот. Зараз я їду за гольфом, вже його зробили. Там треба ще мені залишається гофру переварити, тому я хочу сьогодні доробити гольфа. А гофру переварити там ну, дуже просто, оскільки її нещодавно знімали, коли міняли ГРМ. Там треба було піддон зняти. Кріплення там не заржавілі, тому зараз у мене в планах на сьогодні поїхати забрати гольфа вже з зміненим ГРМом. Ну а лансер у нас, як я і казав, він пошумлений повністю весь. Навіть двері, навіть капот, навіть багажник. Просто повністю весь автомобіль. Не знаю, днище я не дивився, але в багажнику по днищу, там де колесо лежить, там воно все зашумлене. А я думаю, такий їжу по лансеру, він же ж, ну, сам по собі японці, вони такі досить шумні, а тут тачка, ну, дійсно, ось їдеш, якби, і, ну, нормально, я розповідаю, і мені нічого не заважає, хоча ми їдемо 60 км на годину. Тож, така додаткова плюшка в цьому автомобілі присутня. Зараз приїду, я вам покажу це. Так, двигунчик тихенько, рівненько, тут все чисто, все ціло, все по заводу. Ну і головне, це ось такий капот зашумлений, він навіть заводський, з марочками, не фарбований, не ржавий, не гнилий. Масло поперевіряв, що у двигуні свіже, що у коробці. І навіть якщо дивитися, то у нас новенький акумулятор. Про це також було заявлено власником. Ну і підкапотка вся вона не ржава, вся ось така класна. Ну, багажник. Що я ще хотів показати? Тут запаска у нас повноцінна, повнорозмірна. Ось, до речі, чому акум новий, тому що ця кришка нова. І тут ми бачимо, воно у нас все зашумлене повністю. І повнорозмірна нормальна запасочка. У бардачку, як я і казав, дуже багато документів, iPhone на розіграш. Так. І ось це вся історія обслуговування цього автомобіля. Прям чеки, не те, що там хтось надрукував, прям фіскальні чеки, все це є. Ось 3090 гривень. Знову ж таки, треба по рокам дивитися, коли це було зроблено. Наприклад, ось акт Іванченко Дмитро. У нас дата тут стоїть 1500 і 6750. Циліндр гальмівний задній, передній, охолоджувана система, заміна, заміна, заміна всього.
6750. Коли це було? Від 02.02.25, друзі. Ось. Бачимо, що машинка свіжо обслугована. Теж 25 рік. 1200, 2200. Далі. Якщо подивитися, я думаю, тут повністю вся історія обслуговування є. Дуже приємне авто. Так. А тим часом ми повертаємось до гольфа. Документи тут. У нас тут два ключі також присутні. Так. Запускається, вже не торохтить, все рівненько працює. Да, бензинчик у нас тут дуже мало. Ну, я думаю, що в гараж доїхати вистачить, у мене там трошки є. Зараз ще загружу колеса. Тут другий комплект у нас є. Що у нас на рахунок кондиціонера? О, кондій працює. Це теж класно. Завантажуємо колеса, ставимо колеса, міняємо гофру і виставляємо на продаж. Тут все вже максимально просто. Все, що могли зробити, ми вже зробили. Поміняли ГРМ, повністю весь комплект з маслонасосом і оливу в двигуні. $500 на це ми поклали.
Sweet like wine, got honey on her tongue. One hand on the Bible, she got one hand on the gun. She squeezed that trigger, you as good as done. I should be running from you, darling, now till kingdom come. 'Cause my mother told me as a child, boy, don't play around with fire, 'cause you might just end up getting burned. And I know the wicked never rests, so I always try my best. But there's some lessons hard for me to learn. Like good boys don't play with bad girls. Good boys stay away from them bad girls, them bad girls, yeah. The good ones just can't get me high, so I be falling all my life for one of these bad girls. You bad girl, but you do me so good.
Ну ось, поміняли 4 колеса. Коли є компресор в гаражі, це дуже швидко відбувається. Тому зараз хочу поки виїхати подивитися, як він виглядає на вулиці. Ну, це перше. А по-друге, це заїхати задом, тому що, ну, чуєте, прогоріла гофра, нікуди не ділася. Ну, я, в принципі, вже і так бачу, що виліт трошки збільшився. І, ну, там 15, тут 16, профіль нижче, по висоті однакові. Ну, але легкосплавні диски, навіть якщо вони заводські, вони виглядають набагато краще, аніж звичайні. Ну ось, зараз вже гольф як гольф. Може і коштує 5,5 тисяч. Ну ні, він по-любому коштує, тому що він непоганий, взагалі непоганий. Є свої нюанси, є свої моменти. Це не нова машина, 2006 рік. Якісь там коцки все одно будуть присутні. Фари полірнути, салончик почистити, але з дисочками, ну, виглядає вже краще.
And I know it can never end, so I always try my best, but there's some lessons hard for me to learn. Like good boys don't play with bad girls.
Тож залишається тільки гофра, і ми чуємо, як вона підперджує тут. Але це ненадовго, у нас вона по місцю є. Замовляти не треба, тому у нас ще світовий день. Коротше, скільки? 15:21. Спокійно, півтори-дві годинки нам вистачить, щоб зараз заміряти її, поїхати, забрати, купити і приїхати вже підварити. Щоб поміняти гофру, треба було розбирати знову все, ось це ось тут. Так, на рахунок того, що міняли повністю весь комплект ГРМ, масла, фільтра. Ну, тут якби видно, що ось нова прокладка стоїть. Навіть нащо розповідати, якщо є ось така історія. Старі запчастини повністю, фазік поміняли, велику цепку, цепку маслонасоса, всі зірочки, натяжники, оце що, башмаки, натяжителі. Коротше, повністю все поміняли, повний комплект ГРМ, машина обслужена. Зараз питань до неї немає. Ходова теж в ідеалі. Ну і гофру ми також вчора поміняли. Заглянемо ось так хоча б. Так, де воно там? О, ну видно, да? Світиться, оце нова гофра. І працює вже гофра не прогорівша, двигунчик працює, хоч і на холодну, але тихенько, рівненько, все як і повинно бути. Тепер тачка у нас повністю обслугована, навіть ремінь у нас на обвідний, коротше, на компресор кондиціонера, він також новенький, свіжий, поміняний. Ось так. Помити і продавати. Ну що, машинка їде, працює дуже тихо, коли гофру поміняли, та й в принципі, як вона ще повинна працювати, коли вона повністю вже обслугована. До мене ще попередній власник зробив повністю задню ходовочку, лімфьордер поставив всю. Клімат у нас двохзонний, тут заправлений, працює. У нас по комплектації 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, кермо ось таке шкіряне, і я думаю, що це оригінальне кермо, тому що видно, що воно не перешивалося, це заводське. І пробіг 261 тисяча по факту. Щеплення в ідеалі, коробочка в ідеалі. Бери, катайся, що ви ще купите за 5,5 тисяч? А нічого ви не купите нормального, тому що якщо навіть поїхати пригнати гольфа, десь там з Європки чи в Луцьку купити за 5,5, аналогічного можна знайти. Але вам ще треба мінімум тисячу, а то півтори баксів вкласти в нього, щоб його повністю обслужити, тому що там тачки вже викидують, вони перед продажем їх не обслуговують, а якщо перекупи обслуговують, то вони ставлять, ну, щось найдешевше, що вистачає буквально там на декілька десятків кілометрів для того, щоб продати, щоб нічого не стучало. А далі пішло помпа, термостати, все-все-все. Цей автомобіль від одного власника, він його приганяв для себе, він його обслугував, але просто назбирав коштів на інший автомобіль і вирішив вже не робити, не міняти ланцюг, а продати дешевше. Ну і вийшло, що продав дешевше, я його обслугував, поміняв ланцюг, і тепер він обслугований на 100%, можна так сказати. По двигуну все сухо, по коробці все сухо.
Працює рівно, стабільно, все. Питань ніяких нема. Одна помилка, бо якась лампочка не працює. Ну, то я завтикав, не знайшов, не шукав, скажу чесно. Тож 5500, якщо потрібен такий автомобіль з двома комплектами коліс, то приїжджайте, забирайте. А також є ще Lancer за 6,5 тисяч доларів, також з двома комплектами коліс. І так, підводимо підсумки, скільки у нас залишається в банку. Витрати на гольф у нас стали 5500, це повністю зі всіма гофрами, з заправками, з документами. Також по лансеру ми витратили десь 50 доларів, тому що 1500 плюс документи, ну нехай будемо округляти, ще 3050 доларів. І у нас виходить, що залишилось ще в банку 2200 доларів. А скільки ми заробимо з цих двох автомобілів, ми дізнаємося у наступному відео. І, в принципі, у нас ще є невеличкий бюджет купити якогось корча, типу Ланоса або дев'ятки, десятки, і також його перепродати, пару-тройку соток заробити. Ми не в мінусі поки що, але й заробітку сьогодні у нас немає. Тож дякую всім за перегляд. Дві тачки в продажу, посилання в описі під цим відео. Всім бувай!